Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і давайте сьогодні розглянемо, як на речах можна прибирати складки. Я буду розглядати щось типу цього, тобто ось такі пом'ятості, які зазвичай залишаються, коли ви там рухаєтесь просто в одязі, кудись йшли, сиділи тощо. І хотілося б отак от трохи позбавитись, зробити більш акуратно. Насправді це робиться доволі просто. Я буду використовувати техніку Frequency Separation, і це дійсно техніка найбільш універсальна. Її можна приміняти просто у мільйонах різних ситуацій. Тобто ви можете використовувати її не тільки для того, щоб розкладати шкіру, а от як, наприклад, тут і ще в інших ситуаціях. Розпочинаю роботу з того, що створюю новий шар, Shift-Ctrl-Alt-I. І тепер завдяки Remove Tool проходжусь по найбільшим складкам, найбільш виразним, просто їх трошки прибираю. Коли цей етап пройдено і у нас не залишилось заломів, а лише такі м'які складки, я переходжу до Frequency Separation. Для цього я використовую свій екшен. Тут підбираємо розмиття доволі велике. Для мого фото, я думаю, що 6 буде більш-менш. І тепер переходжу до Mixer Brush Tool і обережно буду проходитися по взагалі цим усім складкам. Треба бути, як завжди, обережним, не треба занадто сильно щось змазуватись, бо можна дійсно змінити світлотіньовий малюнок, хоча, в принципі, його можна буде далі поправити, але добре, коли він зостанеться таким, як є. Саме загальний малюнок, не той, який залишають складки. Коли цей етап завершено, як завжди, можна вже вмикати шар з текстурою. І, як бачите, вже є такий значний прогрес, вже краще виглядає. Проте, якщо ми наблизимось, ми побачимо, що трохи в нас текстура відрізняється. Ось, наприклад, де був основний залом, трошки видно все-таки його на текстурі. І, в принципі, де ми трошки прибирали, щось десь проскакує. Тому нам треба зараз трошки об'єднати оцю якраз текстурку нерівномірно і зробити її більш такою одноманітною. Для цього продублюємо основний шар з текстурою. Як бачите, текстура стала дуже виразною, тому ми змінюємо режим прикриття на Normal і тепер підв'язуємо до нижнього шару, натискаємо Alt і іконку, яка між двома шарами. Тепер просто штампом обираємо, з якого фрагменту ми беремо зразок, і проходимось по цьому залому.
Тепер, щоб поправити іншу текстуру, я хочу її буквально повністю замінити. Для цього я створюю новий шар, його теж підв'язую, як попередній, через Alt, і заливаю просто сірим кольором, нейтральним. Тепер же треба додати шуму. Заходимо в фільтр Noise і додаємо значення шуму таке, яке у нас є просто усюди по фотокартці. Підбираємо, ну, приблизно, мені здається, що десь 4, може 5 для фотокартки даної буде достатньо. Тепер інвертуємо маску, натискаємо Alt і на іконку маски і проходимо пензликом 100% білим якраз по тій ділянці, на якій ми хочемо замінити текстуру. Але якщо приблизити, можна помітити, що занадто різкий цей шум. І через те, що, в принципі, насправді шум по фотокартці не дуже однорідний взагалі, бо на світах він може бути одним, в тінях трохи іншим. І та сама ситуація, звісно, що тут. І тому я хочу трохи змінити opacity, щоб цей шум підзмішався з тим, що було до цього, і таким чином він буде більш органічно виглядати. І тому, я думаю, приблизно 40% у цьому випадку буде нормально. І бачите, от коли ми наближаємо, вмикаємо, вимикаємо, ми бачимо, що ми трошки цю текстуру підзгладили. Якщо ми віддалимо і подивимося на все, що вже зроблено, ми побачимо, який прогрес вже є по фотокартці. І насправді в багатьох випадках на цьому можна було б навіть зупинитися. Наприклад, якщо у вас просто якась проста по світовій гамі фотокартка, немає якихось різких перепадів тощо, чи проста дуже тканина, то, в принципі, ви ось так от підчищаєте ці складки, які з'явилися після того, як ви рухались, і все. Але, наприклад, якщо ми придивимось на цю фотокартку, ми помітимо, що в тінях у нас є якісь такі крапочки. Чи це через те, що дуже таке специфічне освітлення, було темнувато, і тканина, хоч вона і атласна, вона дає ось цю текстуризованість. Тому я би хотіла її повернути. Я створюю пустий шар для цього і заливаю його сірим. Нагадую, що сірий – це brightness, у якого 50%, saturation 0, всі інші параметри можуть бути насправді будь-яким в сенсі hue. Роблю його режим перекриття Soft Light і додаю тепер шум Noise через фільтр Noise, при тому доволі високе значення, от там 10-15, теж в залежності від фотокартки, тут, я думаю, нормально отак буде. І як бачите, вона зараз, звісно, застосовується до всієї фотокартки, а я б хотіла лише для цієї ділянки. Для цього я переходжу до того шару, де у нас була Якраз робота з оцим розглаженням. Натискаю Ctrl, натискаю на цей шар, у мене створюється таке виділення, і тепер я хочу застосувати його до свого шару з шумом, до нового. Я натискаю просто іконку з маскою, і, як бачите, створюється маска. Тепер я хочу підрозмити, але розмити лише сам шар з основною інформацією, а не маску. Для цього мені потрібно спочатку розв'язати одно від одного, тобто шар від маски, це от натиснувши оцей значочок між двома цими елементами. І тепер, виділивши сам шар основний, а не маску, можна вже працювати, і це буде застосовуватися лише до безпосередньо вашого шару з основним контентом, так би мовити. Отже, тепер переходимо до розмиття: фільтр, блюр, Gaussian Blur. І тут підбираємо значення. Для цієї фотокартки, мені здається, десь 3 буде пікселі якраз достатньо. І, як бачите, в нас якраз з'являється ось така текстуризованість самої тканини. Я її навіть продублюю, щоб вона була більш виразною, і трошки зміню opacity, щоб це було не занадто. І якщо ми віддалимо, ми побачимо вже результат, який в нас є. Ну і насправді так, все це залежить вже безпосередньо від вашої фотокартки, наскільки вона треба, не треба додавати, як багато саме я маю на увазі. Тому так, дивіться по ситуації. Тепер давайте об'єднаємо взагалі все, що ми робили, і подивимось на результат до і після. І як бачите, все дуже непогано пропрацьовано. Ми відновили текстуру, де треба, при тому не змазали ніде ні тіні, ні кольори. Все так добре, органічно, все прям як є. І далі ви вже можете працювати з якимись іншими ділянками, доробити цю, там, що завгодно. І це як невеличка рекомендація від мене, коли ви якраз цим займаєтесь, то краще кожну діляночку пропрацьовувати окремо, адже можуть бути різні налаштування, по шумам вам треба застосувати, чи по розмиттю, і це легше зробити, коли ви працюєте окремо з кожним фрагментиком. Давайте наостанок ще раз подивимось, що в нас було трошки ближче і що ми зробили. І як бачите, насправді, ну, не можна і сказати, що тут колись були якісь пом'ятості, бо, в принципі, це можна просто відновити на такому рівні, і це не щось дуже прям складне і неможливе. Тому усім дякую за увагу, користуйтеся, будь ласка, цією технікою, я думаю, вона вам знадобиться в ваших роботах. Дякую за увагу ще раз, до зустрічі в нових відео!